Ось він новий шедевр французького автопрому. Що ж ці французи насправді вміють? Вони хочуть похизуватися DS номер 8. і справді тут написано номер 8. ось він символ номера у французькій мові. Ну, типу, як парфуми Chanel номер 5 розумієте? Ось що вони хочуть зараз представити, і це також стосуватиметься нових моделей. Десцей, ось власне, великий люксовий автомобіль. Зараз ми дізнаємось про всі деталі. Бачите, у топових комплектаціях вже є підсвічена решітка радіатора, а також підсвічений логотип. DS. виглядає досить шикарно. А цей колір називається кришталева перлина. Досить яскравий, треба сказати. І ще тут 21-ші ковані диски, найбільші з доступних. Починається все з 19 дев'ятнадцятих, але можна взяти і 20-ті. Наприклад, якось на цьому авто кольору топаз блакитний. Це так би мовити простіша комплектація. 20-ті колеса це така собі середина, і ще тут двокольорне забарвлення. Ось, наприклад, капот чорного кольору. І як бачите, тут немає підсвіченої решітки радіатора, бо це найпростіша комплектація, або як то кажуть, вхідний рівень, що в принципі непогана, і ціна буде нижчою. Про ціни поговоримо трохи згодом. Там є цікаві моменти. А ще один автомобіль у вищій комплектації у нас тут позаду Цікаво, що він теж у кольорі кришталева перлина. Просто тут інше освітлення і знов ж таки двоколірне забарвлення. І перехід між кольорами просто ідеальний. Подивіться, На дотик зовсім не відчувається, і візуально теж не видно. Дуже якісно зроблено. І це, до речі, новий метод виробництва, який ще й більш екологічний, і знов ж таки підсвічена решітка радіатора в цій вищій комплектації. На мою думку, виглядає просто чудово, дійсно, унікально, однозначно. Ця вища комплектація до речі називається Етоль. У неї є ще спеціальний значок спереду. Тепер трохи фактів і цифр. Отже, довжина цього автомобіля становить 4 метри 82 сантиметри. І як для європейського ринку, це вже досить солідний розмір. І, до речі, DS називають його SUV-купе. Хм, я не зовсім згоден. Мабуть, назвав би його кросовером. Він міг би конкурувати з топовими комплектаціями Volkswagen ID.7, навіть з Audi A6 і Tron, можливо, Polestar 4, щось таке. А формою він мені нагадує, якщо брати північноамериканський ринок, можливо, Toyota Crown чи щось подібне. Як вам така думка? До речі, задні двері ось тут відкриваються такий собі хитрий прихований механізм. Далі в задній частині дуже я б сказав кричущий дизайн з цим кристалічним виглядом всередині та вертикальними лініями з боку. Загалом вони знайшли досить унікальний підхід. Великий напис DS Automobiles і знов ж таки цифра 8. Вже дуже чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте про дизайн екстер'єру? І коли ви чуєте, як я кажу, що він конкурує з Audi a Ауді Tron, Volkswagen ID.7 чи чимось подібним, так він справді електричний. Новий флагман має бути електричним. і В нього, до речі, досить великі батареї. Початковий рівень 74 квт год години. А більша батарея 97 квт год годин нетто. І це дасть нам за реальними показниками, щонайменше якихось 500 км запасу ходу. При так би мовити, дуже песимістичних розрахунках вони навіть заявляють, що можуть досягти до 700 кілометрів запасу ходу, але звісно, це ще треба перевіряти. Коефіцієнт аеродинамічного опору тут досить непоганий: 0,24, і це з 19 дисками. Отже, дуже ефективна аеродинаміка, і коли ми зможемо проїхатись на ньому, то розповімо вам більше. Що стосується зарядки, погляньте но ну, ось такий величезний лючок для зарядки. Ну він точно захищає від дощу. Пікова потужність зарядки постійним струмом становить 160 кВт для великої батареї, і вони вже оголосили, що зарядка з 20 до 80% займає 27 хвилин. З овчажнейсічажмизмінним струмом можна заряджати на 11 або 22 кВт. Тепер про потужність та трансмісію є передньопривідна версія розгін до сотні за 7,8 секунди, доступна з меншою або з більшою батареєю. А ще є повнопривідна версія з великою батареєю, яка розганяється до ста за 5,4 секунди. Ось це вже потужно. Тут спереду завжди буде камера, і вона сканує дорогу перед вами. Це власне, стандартна функція. Адаптивна підвізка сканує дорогу і потім налаштовується відповідно до того, що попереду. Однак, якщо перейти в спортивний режим, то камера по суті вимикається, і підвізка завжди буде жорсткішою, і спортивнішою. Отже, можна вибирати між цими двома режимами. Цікаво, що тут так багато функцій вже у стандартній комплектації, наприклад, панорамний дах, на який ми ще подивимось зсередини, і вони кажуть, що не використовували електрохромну функцію чи щось таке, тому що це не сильно впливає на зменшення нагріву, максимум на 1-2%. відсотки. Вони все це протестували, тому вони обрали таке рішення, і ми скоро подивимось на нього зсередини. Бо в інтер'єрі, який ми зараз побачимо, є стільки різних рішень, яких ви, можливо, ніколи раніше не бачили. А для нас німців, звичайно ж, дуже важливо, яка максимальна швидкість на німецькому автобані. Цей може розігнатись до 190 км кілометрів на годину. І я б сказав, що цього достатньо для німецького автобану. А ось погляньте на показчики повороту, дійсно вражаючи у цій вертикальні схемі. І поки ми йдемо до задньої частини, я дам послухати звук. Так, це точно унікальний звук показчиків повороту в салоні. І погляньте, як це виглядає ззаду. Ого, це точно помітно. Ще і гра світла така. Ось це дверні ручки. Коли ви відкриваєте машину ключем або підходите до авто, вони автоматично висуваються. Зараз демонстраційний режим у нас, і мені доводиться робити це вручну. Ось так. Звук закривання дверей. Звук солідний, як і самі дверні ручки. Спробуємо тут ззаду. Теж непогано. Тепер до салону подивіться на цю топову обробку алькантарою всередині дверей. У нас аудіосистема на 8 динаміків або опціонально на з системою Focal. Дуже гарна графіка. Подивіться, Ось тут трохи підсвічування, і вони справді намагаються зробити все, щоб було тут унікальним. Структура на кнопках. Подивіться, всередині ось така структура, і ще фетр внизу кишень. А тепер погляньте на цей салон з кермом, який ніби перенесли прямо з боліда Формули 1, тільки збільшили його, зручно тримати в руках. Це до речі, матеріал, у виробництві якого не постраждали тварини. Він ще й м'який. Подивіться, можна навіть продавити відмінна якість збірки, як самого керма, так і панелі приладів ще трохи Алькантари, цифрові прилади, і ці сидіння також топова обробка Алькантарою. Комплектацію етою e можна отримати з тканиною, і це буде типу спочатку тканина, а потім опціональна повністю Алькантара, тобто і всередині теж. І це також версія з охолодженням, тобто вентиляцією і так, вони справді зручні ці сидіння, алькантара хорошої якості, ще й з перфорацією і так далі. Незвичайна посадка, тому що зовні він мені зовсім не здається, як суф. Але коли сидиш всередині, відчувається атмосфера кросовера. Сидиш трохи вище. І ось з моїм зростом 189, Ось стільки місця над головою до панорамного скляного даху яке знов ж таки без тонування і без шторки. Вони кажуть, що в них є спеціальна ізоляція від тепла, але ми ж знаємо, що так вона там щось робить, але все одно тут буде більш спекотно ніж якби це був закритий дах. Ось як я тримаю кермо. А саме кермо ось тут вперше з такою ікс-подібною формою і це настільки унікально. Напевно, нічого подібного ви ще не бачили у серійному автомобілі, і ще те, як ви тримаєте саме кермо, це справді більше схоже на ніби сидиш у гоночному автомобілі, чи щось таке. Ну, дуже цікаво. І тут ці кнопки, вони типу, це все одна кнопка, і у вас є ємнисне керування нею, чесно кажучи, це не моє улюблене рішення. Але цифрові прилади вже виглядають досить круто, і мені дуже подобається, що все покрите Алькантарою, куди не глянь і що вони справді реалізували цю схему, і все ще у таких блакитних тонах. Доступні різні варіанти інтер'єру. Скоро я покажу вам ще один, але продовжимо тут. І якщо вам цікаво, як же мені закрити двері, то ручка ось тут, прямо за цією аудіосистемою. Цікаво, правда? Стільки всього треба вивчати в цьому автомобілі, бо вони просто зробили все по іншому. І знов ж таки погляньте з перспективи водія. Дуже гарно зроблена з Алькантарою, і ще тут матове алюмінієве оздоблення, трохи тканини. Чути її навіть на торпеду. Послухайте це. Дуже широкий екран 16 дюймів, такий вузький, але дуже широкий. Ось тут екран, де відображається температура, принаймні вона завжди є і завжди видно. І ще окрема частина для пасажира. Вони намагались зробити його справді довгим, щоб можна було зручно дотягнутись з обох сидінь. Це основний блок. Ось тут, наприклад, ще є масаж сидінь і так далі. Можливо, це не найшвидша система, але принаймні дуже зручна. А ще тут є розрахунок зупинок для зарядки, коли ви вводите пункт призначення, і так далі. Тобто вона автоматично розраховує це. Також доступний попередній підігрів батареї, і тепловий насос теж входить у стандартну комплектацію. Ось тут у нас теж як у Тесла покрита алькантарою майданчик для індуктивної зарядки. Ось тут важель перемикання передач інтегрований, теж гарно дивіться маленькі структури всередині. Ця частина теж м'яка. Ось тут у нас підстаканник, щоправда, правда, не адаптивний. Режим руху обирається ось тут. Ось про цей спортивний режим я вам казав, де адаптивна підвізка фактично деактивується у звичайному режимі. Вона працює і в екорежимі теж дуже м'який підлокітник, високоякісна штучна шкіра, відкривається ось так ще трохи місця під ним. так, цей твердий пластик. Я не впевнений, що так само буде в серійних автомобілях. В інших, до речі, було так само. Так що так тут і там можна знайти, скажімо так, знайомі деталі від Peugeot і Citroën. Але Я аплодую їм за те, що вони кажуть: гей, давайте не будемо як усі. Але це така стильна іншість. Це не той варіант, коли хочеться сказати, так не можна робити. розумієте, про що я особливо ці сидіння вони чудово виглядають і дуже зручні. Так, ще й круто з підсвіченим логотипом всередині, і погляньте на це. Так, це не кабріолет, але тут є опція обігріву шиї. Дивно, правда? Ще ніколи не було обігріву шиї в не кабріолеті. Можна насолоджуватися теплим вітерцем на шиї, можливо, це допомагає від головного болю чи щось таке. Не знаю. Подивіться, тут внизу відкрита консоль, теж покрита якимось велюровим матеріалом. Цю частину теж можна відкрити ось так. І тут є ще підстаканники і зарядки. USB-C. Цю вкладку взагалі можна виняти, якщо треба більше місця. Але якщо ви хочете поставити пляшки сюди, не впевнений, що до них буде легко дістатись. Так що можливо з практичної точки зору, це не найкраща ідея. Але принаймні є ще один підстаканник зверху, до якого легше дістатись. Ну що ж можна сказати? Вражаючий кокпіт. До речі, бардачок теж добре демпфований. О, ось до речі, і ключ. Я його шукав. Дивіться, логотип DS, але загалом це типовий брелок Peugeot. Citroën. Непоганий, досить важкий. До речі, приємний на дотик, якісний Ось, до речі, проекційний дисплей. Погляньте з великою візуалізацією карт. О, і дзеркало заднього виду, до речі, ніби звичайне, але заднє скло справді маленьке, тому можна перемкнутись на режим камери. Ось ми бачимо один з наших автомобілів тут у студії, тобто ось таке цифрове дзеркало. Задня частина салону, перш за все щодо матеріалів, знов ж таки Алькантара і ззаду існують різні рівні якості мікрофібри, і за зовнішнім виглядом і на дотики, навіть сама Алькантара, вона пропонує різні варіанти якості. Часто йдеться про м'якість і товщину матеріалу, і мушу сказати, що це один з найкращих видів Алькантари, які мені доводилось бачити, і в той же час вона виготовлена з перероблених матеріалів, тобто з більш екологічним підходом. Так, це справді круто, і особливо для задньої частини салону. Ось тут можна розкласти цей підлокітник, ось так, підстаканники. Вони, скажімо так, частково адаптивні. І ось знов ж таки про що я й казав? Іноді відкриваєш щось і бачиш стандартні рішення Peugeot або Citroën, які не дуже преміальні, але вони намагаються мінімізувати цей ефект. Знаєте, коли були перші автомобілі, DS, було видно, що вони взяли Peugeot або Citroën, запихнули туди 10 корів і видаються за преміум. Зараз це змінилось. Це вже самостійний автомобіль, і вони так багато зробили, щоб він був унікальним і виділявся з поміж автомобілів сестринських брендів щодо простору, який у нас тут є, то ось коли я високий водій сиджу за кермом. У мене ще залишається місце для колін. З місцем над головою вже складніше, але для високого дорослого ще підійде, так що нормально. Щодо форми заднього сидіння, треба врахувати, що внизу ще й батарея розміщена. Мені це трохи нагадує Mercedes і QS, так що, можливо це невеликий компроміс. Сидиш трохи заглиблено, так що ніби сидиш у седані. І ще дуже приємно, що навіть задні двері повністю покриті Алькантарою, погляньте на ось сюди. Подивіться на це, це прекрасно. І ми не бачимо такого використання матеріалів, яке, до речі, дуже дорого обходиться виробнику в автомобілях, які коштують, можливо, вдвічі дорожче. Тому я маю сказати: у світі, де навіть німецькі преміальні виробники все більше економлять, вони тут кажуть вперед, чому б ні. І я думаю, це круто. тільки внизу ось ця структура жорстка, але принаймні це структура, і є таке фетрове дно, щоб речі не літали там сюди, туди. Так що задня частина салону дуже цікава. Ще тут є блок кліматконтролю. Він зараз не ввімкнений ще в демонстраційному режимі, але тут можна буде змінювати температуру, і все таке. А під ним два зарядних пристрої USB-C. Вони схожі на USB-A, але це USB-C. До речі, ось тут можна побачити подвійну ізоляцію скла, як спереду, так і ззаду. Існують різні кольори та матеріали. Це базова комплектація палас, і тут теж штучна шкіра. Гладка поверхня, яку легше чистити. Можливо, це рішення для тих, у кого є діти. Вона доступна або в цьому світло-сірому кольорі, або в повністю чорному кольорі. Все це штучна шкіра, дуже м'яка, хорошої якості, гарний вибір. Трохи тканини ззовні, і вона теж дуже зручна. Думаю, це справа смаку. Тут більш світла атмосфера, але знов ж таки поєднання з синім і ще й кермо зі штучної шкіри. Мені подобаються обидва варіанти. Так, рішення з Алькантарою можливо трохи спортивніше, і ще коли є додатковий пакет з вентиляцією. Але цей варіант теж дуже гарний, так що це насправді просто питання того, який матеріал вам більше подобається. До речі, ось тут камера для дзеркала заднього виду, а ще у нас є камера заднього виду, яка розташована трохи нижче, щоб ви не врізались ні в що. прямо під цифрою 8 ця кнопка для відкривання. Багажник 620 літрів, і як ми бачимо, це ліфтбек. Дорожня валіза поміщається вертикально, теж без проблем ширина приблизно 1 метр. Довжина приблизно 1 метр 10 сантиметрів. Так, висота тут, до речі, не дуже велика. Давайте покажемо вам, бо тут треба зняти цю кришку, і нічого не буде видно. Це до речі, перевага механізму відкривання ліфтбек. Так, ось у нас є такий доступ до багажника, і тут максимальна висота 70-72 см. сантиметри. Я вже склав одну половину, можна також використовувати середній люк для лиш. Це також можливо. Щоб скласти сидіння, треба обійти авто. До речі, тут можна підняти це ось так або скласти покласти тут щось під низ, а можна і зовсім прибрати цю кришку, якщо хочете. А спереду так, так цікаве рішення. Тут тільки сабвуфер, тобто, ось ця накладка, вона прикриває тільки сабвуфер. Ну дивне рішення. Окей, тоді ця вся кришка поверх нього складається. А тепер давайте подивимося, що нас чекає під капотом. Я потягнув важіль двічі з салону, як у BMW, і так тут немає багажнику. Вони ховають тут якусь свою техніку, і це, до речі, зарядний пристрій просто для студії. Так що тут нічого цікавого, крім як долити рідину для склоочисників отже, скажімо так, дуже ймовірно, що це буде наступним автомобілем для президента Франції Макрона і для того, хто буде президентом після нього, тому що так швидше за все президент Франції буде їздити на найдосконалішому автомобілі власного виробництва зі своєї країни, і це точно він. Питання лише в тому, скільки грошей доведеться заплатити президенту Макрону. Не впевнений, що він повинен платити за це. Але з іншого боку, чи це законно? Але нехай вони самі розбираються для покупців. Ціна починається нижче 60 тисяч євро з маленькою батареєю, потім 65 тисяч з більшою батареєю. І якщо він буде ось таким з усіма додатковими опціями, ще й зі спеціальним салоном з алькантари, вентильованими сидіннями і всім таким, і 21-ми кованими дисками, то це виходить 85 тисяч євро. Це, звісно, зовсім не дешево. Вони справді хочуть конкурувати з іншими преміальними брендами, і буде дуже цікаво подивитись, чи вдасться їм переконати якихось покупців Ауді BMW чи Mercedes, Наприклад, очевидно, що вони знайшли унікальний підхід, який дуже відрізняється від інших виробників, і що їм також вдалося зробити його самостійним автомобілем всередині великої корпорації. Вона називається Stellantis, а не просто PSA, як Citroen і Peugeot. Вони входять до корпорації Stellantis, яка утворилась в результаті злиття PSA і Fiat. Так багато різних брендів під одним дахом. Тому складно виділитись як окремий бренд у цій великій корпорації. На мою думку, цим чудово вдалося буде дуже цікаво, чи оцінять це покупці? Як ви вважаєте? Напишіть мені про це в коментарях. і Ми також можемо безпосередньо порівняти його з іншими конкурентами.